І так, як же ж в автомобілі перевірити, працює кондиціонер чи ні? Це дуже нескладна процедура. Просто беремо, включаємо кондиціонер. В моєму випадку він отаким чином вмикається. Вмикаємо кнопочку. Отака кнопочка, на ній написано АС. Це ми вмикаємо кондиціонер. Відчуваємо, як напружується трошки мотор в автомобілі. І з воздуховодів виходить холодне повітря. Якщо воно виходить холодне, кондиціонер працює. Ставимо на максимум, должно йти дуже холодне і дуже. Тут виставляємо саму холодну температуру, щоб розуміти, як він працює. Все, складного нічого немає. Користуйтесь.